На півночі України триває формування та підготовка нових мобільних вогневих груп протиповітряної оборони, повідомив начальник Об'єднаних сил З С У Сергій Наєв. Ці групи відіграють важливу роль у захисті українського неба. Всі екіпажі працюють двадцять чотири години на добу.
Дальність його роботи дві з половиною тисячі метрів. І ми вночі його, його вмикаємо і можемо виявити е, літаючі об'єкти, безпілотники, шахеди. Тільки я виявляю нашу ціль, я можу прицілюватися і давати напрямок, е, ну, підсвічувати, куди він летить.
Азимут тридцать, подлет минут пятнадцать-двадцать. С левой стороны будет проходить. Все, ждем.
Зенітки – це адекватна відповідь ворогу на його стратегію з виснаження нашої системи П П О. Агресор розраховує на те, що по його безпілотниках буде витрачено запас коштовних ракет. Натомість зенітна кулеметна установка дозволяє вирішити бойове завдання з використанням відносно недорогого боєкомплекту.
З У «Віктор», спарний К П В Т чотирнадцять і п'ять, оснащений тепловізором, який дуже чудово, чудово видно нічні цілі. Два кулемети працюють так, що вуха закладає.
Внесок воїнів П П О вагомий, адже кожна збита і знищена ними ціль – це врятовані життя, неуражені об'єкти критичної інфраструктури, цивільні споруди та житлові будинки.